Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Загрозлива обстановка у Торецьку, пише журналіст Юрій Бутусов. Ворог зайшов у місто та зачепився за околицю. Продовжує повільно, але постійно просуватися малими штурмовими групами. Їх б'ють, знищуються у росіян резерви, і вони мають тактичну ініціативу. Тож можуть консервувати сили там, на окремих важливих ділянках і створювати там значну перевагу. Кілька наших підрозділів 32-ї механізованої бригади глибоко охоплені з флангів, несуть значні втрати. Ворог атакує з кількох напрямків. Росіяни також несуть великі втрати, але у них більше поповнень, велика кількість дронів та артилерії. Наші воїни тримають позиції навіть у таких важкій обстановці, але потрібні рішення командування. Командування ОТУ полковника Ледової не ухвалює необхідних рішень і не бере на себе відповідальність. Немає ні наказу на відхід, ні посилення резервами флангів. До чого це призведе? Або до повної втрати боєздатності, або до оточення. Наслідок буде один – повна втрата позицій у Торецьку. Ворог можливо зупинити, але для цього необхідно, щоб припинилася брехня у доповідях. Зупинити ворога значить організувати оборону на надійному рубежі з відкритими шляхами логістики. Інакше місто не отримати. Це розуміють усі командири. Якщо подивитися на карту Deep State та на карту, яку склав Цензорнет, очевидний загрозливий розвиток подій. Так само це все розуміють та бачить ворог. Ресурс Deep State пише наступне: ворог просунувся біля Микільського в Нью-Йорку та на Желанному, уточнено лінію зіткнення у Глибокому. Прикордонні райони у цілях безпеки особового складу Сил оборони поки не будуть оновлюватися. Ми будемо уважно слідкувати за подіями там, тримаємо зв'язок з частинами підрозділів і будемо подавати інформацію максимально точно та чесно. Але тоді, коли прийде час, кожен відчує себе стратегом, це нормально, але зараз треба не заважати хлопцям та військовому керівництву приймати рішення, від яких залежить доля кожного. Продовжується носити ДРГшних група на нашому напрямку. Як група добровольців з розвідбата сухопутних військ ЗСУ знищила офіцерську диверсійну групу елітних ССО ЗС РФ біля села Мхи Семенівського району Чернігівської області. Розвідгрупа зі складу одного з розвідувальних батальйонів сухопутних військ ЗС Україні у ході пошукових дій у лівому масиві лісовому знайшла та атакувала російську диверсійну групу. Росіяни мали якісне спорядження, були одягнуті у маскувальні костюми, автомати у кожного були з оптичними та тепловізійними прицілами та глушниками. Велика кількість боєприпасів, вони були готові до бою. Деталь, один з ліквідованих після поранення у ногу встиг накласти собі якісний турнікет. У цієї групи були сучасні аптечки без жгутів Есмарха, які росіяни кидають по штату своїй звичайній одноразовій піхоті. Знайти диверсійну групу у глухому лісі за відсутності щільної лінії фронту – це все одно, що знайти голку у стогу сіна, а знищити за таких умов групу значить проявити надзвичайні здібності. Бій група на групу побудувався на короткій дистанції у Щільному лісовому масиві допомога до наших бійців не могла дістатися швидко. Все вирішили високий рівень вогневої підготовки, правильна тактика, головний характер українських воїнів, які рішуче пішли вперед, діяли злагоджено як одна команда. Під час бою російських війська намагалися надати вогневу підтримку диверсантам. Групу Сінєжа підтримали кілька дронів та артилерійська батарея, які діяли з території Брянської області. Але підрозділи ОК «Північ» завдали у відповідь точних кілька ударів по позиціях на території РФ. І ворог зазнав втрати, і російська артилерія була подавлена. Уражена одна гармата. У ході бою на місці було знищено 5 російських диверсантів. Ще один поранений росіянин намагався втекти, але далеко не пройшов, так стік кров'ю. Згідно з даними з російських джерел, у складі знищеної групи були тільки офіцери, два з них у званні майор, два капітан, один старший лейтенант. Звання та ім'я шостого уточнюється. Сініж – це елітна еліта російської армії, кращих з кращих після ретельного відбору. Росіяни знищила українська розвідгрупа, яка складається із військовослужбовців-добровольців, які мобілізувалися у 2022 році та пройшли якісну підготовку. Це не перший бій цієї нашої розвідгрупи з російськими диверсантами. Російські ССО публікують відео, як їх групи діють у прикордонних районах України. З їх групами були раніше контакти, ворог ніс втрати, але вперше така група була знищена у повному складі. Порядок та організація контрдиверсійних заходів ОК «Північ» у даному районі, порядок дій, підготовка та тактика розвідгрупи нашого розвідбата заслуговують вивчення та розповсюдження досвіду та всьому фронту. Ключову роль зіграли, звичайно, самі воїни. Командир розвідгрупи заслуговує за сміливі та професійні дії вищої державної нагороди України. Усі учасники бою також мають отримати високі нагороди. Ні фото, частина з озброєння диверсійної групи ССО ЗС РФ зі складу 322-го центру спеціального призначення «Сініж». Джерела каже, що на кількох автоматах стояли тепловізійні приціли «Дельта Оптікс», але, мабуть, пошкодилися і відлетіли кудись в кущі. Вже не знайдеш. Фото тіл п'ятьох російських офіцерів викладу на телеграм-каналі Бутусов Плюс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.